Там я вам на столи поклала перше питання, друге з усіма, щоб ви матеріалами.
Угу. Шановні, шановні члени комісії присутні, доброго дня. У нас є кворум, е, є більшість від нашої комісії, тому, тому ми можемо починати. На порядку денному сьогодні я щось включаю чи не включаю? Включаю. Так? Тому що потім передивляюсь відео. Ні, воно включене? І, і питаюсь послухати, що сказано. Включено? О, дякую. Е, у нас сьогодні на порядку денному два питання про внесення, про внесення змін до порядку використання коштів з бюджету Южноукраїнської міської територіальної громади на виконання міської комплексної програми охорона здоров'я в Южноукраїнській міській територіальній громаді на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Це забезпечення пільговим зубопротезуванням, доповідач Собченко Ілона, начальник відділу охорони здоров'я. І про внесення змін до порядку використання коштів з бюджету Южноукраїнської міської територіальної громади е, на виконання комплексної програми охорони здоров'я. Це надання матеріальної допомоги для дітей, хворих на цукровий діабет, а саме на придбання приладів постійної інфузії інсулінових помп та на придбання витратних матеріалів до приладів постійної інфузії інсулінових помп. Доповідач також Собченко Ілона Анатоліївна. Можемо голосувати за порядок. У нас більше ніяких нема питань?
Ще онкологія.
Ну, онкологія то інше питання, да. Можемо голосувати за хто за такий порядок денний. Дякую, будь ласка, Ілона Анатоліївна.
На розгляд комісії, доброго дня, шановні е, депутати. На розгляд комісії виноситься питання щодо врегулювання механізму використання коштів бюджету Южноукраїнської міської територіальної громади на забезпечення пільговим зубопротезуванням за міською комплексною програмою «Охорона здоров'я» в Южноукраїнській міській територіальній громаді. Значить, за порядком використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання окремих медичних послуг деяким категоріям осіб, які захищають, захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, затвердженого постановою Кабінету міністрів від одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого за номером сто п'ятдесят шість, зубопротезне відділення К Н П Ю М Б Л з квітня цього року за укладеним договором з Ен Ес Зе У надають послуги з лікування на суму двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві п'ятдесят чотири копійки на одну особу і зубопротезування на суму тридцять чотири дев'ятсот шістдесят шість гривень дев'ятнадцять копійок на одну особу. Учасники бойових дій, визначені в пунктах з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте частиною першої статті шостої Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці Визначені у підпункті першому пункту першого статті третьої Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Е, Значить, з метою уникнення подвійного фінансування з двох бюджетів, тобто міського і державного, є доцільним виключити забезпечення даних категорій осіб за міською програмою. В рамках міської програми зубопротезуванням на пільгових умовах за винятком зубопротезування із дорогоцінних металів і прирівняних до них матеріалів забезпечуються без врахування доходів позачергово особи з інвалідністю внаслідок війни, першочергово учасники бойових дій та особи, прирівняні до них, учасники війни, особи, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, згідно з чергою та з врахуванням середнього доходу, який за шість місяців, що передує місяцю звернення, не перевищує двох прожиткових мінімум, е, обслуговуються ветерани праці, непрацюючі особи з інвалідністю, які мають індивідуальну е, програму реабілітації або рекомендації, особи, яким виповнилось вісімдесят та більше років. Також порядком використання міської програми передбачено для ветеранів праці, непрацюючих осіб з інвалідністю, в яких є індивідуальна програма реабілітації або рекомендації, гранична сума на одного пільговика, е, що складає чотири тисячі гривень. Е, Для осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій та осіб, прирівняних до них, учасників війни, осіб, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, зубопротезування здійснюється безкоштовно у повному обсязі. Враховуючи, що за постановою Кабінету Міністрів України номер сто п'ятдесят шість визначені граничні суми на забезпечення однієї особи, просимо визначити граничну суму на забезпечення одної особи за міською програмою для осіб, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, крім учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовців, визначених у підпункті першому пункту першої статті третьої Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, яким здійснюється зубопротезування відповідно до постанови сто п'ятдесят шість та за рахунок державного бюджету в рамках укладених договорів між ен ес зе у та лікувальним закладом. При визначенні суми слід врахувати, що з державного бюджету за постановою сто п'ятдесят шість здійснюється зубопротезування на суму тридцять чотири тисячі дев'ятсот шістдесят шість гривень п'ятнадцять копійок і можливе протезування з дорогоцінних металів, а за міською програмою, крім дорогоцінних металів. Воно було передбачено низкою законів України, там додається, у вас є інформація. Е, значить, е, також враховуючи, що сума чотири тисячі на забезпечення зубопротезування затверджена рішенням виконавчого комітету.
Е, Ілона, я думаю, е, ну, на- своїми словами, ну давайте, хорошо.
Я просто хотіла тут наголосити, що оці ветерани праці вісімдесят плюс, е, вікова категорія, у них сума, е, всього, е, була чотири тисячі.
Чотири.
Ми перерахували, е, з і-, інфляції і Подивилися, що їм можна е, збільшити до шести тисяч трошки, тому що е, ми е, запросили інформацію з зубопротезного відділення, і е, частинка е, протезу саме мінімальний коштує три тисячі. Тобто, якщо половинка три тисячі і ще одна, це буде шість тисяч.
Тобто навіть не вистачає нам.
Тобто, да, е, м,
А по фінансам у вас закладені ці кошти, чи ви будете додатково просити?
ну, у нас е, м, кошти, е, зараз скажу, Н- н- Ні, м, кошти у нас поки що є, там шістсот з чимось тисяч, я не пам'ятаю.
Чи зменшити кількість? Поки що є. Для членів комісії я коротко скажу, що пропонується цією програмою. У нас були кошти виділені на військово, військовослужбовців на ліку, на зубопротезування і на членів їх родин, ну і та категорія, яку перечитала Ілона Анатоліївна. Зараз в зв'язку з тим, що військовослужбовцям кошти на зубопротезування виділяються по державні, державному фінансуванню, і це, як зазначили, тридцять чотири, тридцять чотири тисячі, нам пропонується залишити зубопротезування членам родин військовослужбовців і по переліку категорій, які ви зачитали.
Да.
Тому і пропонується надавати двадцять чотири тисячі на таке зубопротезування. Так?
На лікування двадцять чотири, на протезування тридцять чотири.
На, на лікування, я вибачаюсь, да. В це лікування зубопро-, зубопротезування не входить, тільки лікування?
Так. Лікування двадцять чотири тисячі, зубопротезування тридцять чотири, там просто калькуляція інша.
двадцять чотири для, для тридцять чотири це для військових.
Так.
Для їхніх рідних, я запитую.
До, до цих цін прирівняти вісь- е, за, да.
До двадцяти чотирьох тисяч.
Да.
Ну, так я ж за це і кажу, що рідним двадцять чотири. Сюди входить протезування, зубопротезування, чи тільки лікування?
Ну, якщо ви визначитесь
Це сума, це сума, яка ви- виділяється на одного е,
на одну людину виділяють
Так, я розумію. А, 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 я розумію.
пацієнта в рік максимум.
А перелік послуг?
Це двадцять чотири тисячі. Якщо він, якщо він хоче протезування, там тридцять з чимось
Ні.
тридцять чотири
тисяч.
Це військове, я вас за родичів
дев'ятсот шістдесят шість.
Ну.
питаю. Я питаю,
Родичі прирівнюються до цих військовослужбовців. По новій постанові, да, по новій постанові вони будуть зубопротезуватися на тридцять чотири, лікуватися на двадцять чотири.
прирівнюється? Тобто, якщо зубопротезування... Ось, оце я хотіла, тобто, лікування двадцять чотири, зубопротезування і рідні військових прирівнюються до військових.
Так.
І фінансуються з дер-, за загиблих за державним фінансуванням, так тоді?
Члени загиблих прирівнюються. Так.
Так, зрозуміло.
ен ес зе у фінансує рідних?
Якщо ви по-, е, почитаєте уважно, там, да, там перелік є.
Того я і акцентую, запитую, так, чи я зрозуміла?
Я зараз не готовий відповісти, наскільки я знаю, там тільки військовослужбовці, крім того, там треба кучу документів предоставити на ен ес зе у для того, щоб вони виплатили. Це треба і там, ну, я не готов зараз, я прочитаю, скажу.
Ми, е, родичів будемо за міською програмою обслуговувати, а оці категорії, які ми, е, виведемо з порядку, будуть обслуговуватися, е, Стом, е, зубопротезом родин.
Я, я розумію, Дмитро Миколайович каже, і родичам за державною.
Анатолій, ви впевнені, да, за те, що і родичам?
Ні, дивіться, е, Ен Це Зе У фінансує тільки військовослужбовців, це точно.
Так.
А Ілона Анатоліївна має в виду, що є державна програма, де можна, де нам дозволяє фінансувати, я так розумію, з міського
І родичі?
Де нам дозволяють, так.
бюджету, з міського бюджету родичів.
Просто на яку граничну суму ми залишимо для цих родичів? От тут питання.
Лікування.
Да. А вона має в виду, що вона хоче прирівняти е, суму Ен Це Зе У до міської, міської програми.
Ні. На лікування. А я запитую за
Ну,
І на лікування, і на зубопротезування.
зубопротезування.
Ви е, суму якусь граничну треба визначити, як, на яку вони зможуть.
це дві різні суми.
Я неправильно кажу. Мене цікавить, зараз ми по, держав... по місцевій програмі виділяємо двадцять чотири тисячі родичам.
Ні, зараз ми виділяємо чотири, скільки, наскільки я пам'ятаю.
Ні, двадцять чотири.
То для пенсіонерів інших категорій шість. З чотирьох на шість.
шість для пенсіонерів, а для родин військових ми виділяємо двадцять чотири тисячі на лікування за місцеві кошти. А е, військові зубопротезування за державні. Мене цікавить, мене цікавить, е, ці двадцять чотири тисячі входить тільки лікування чи і протезування за
Будуть фінансуватись так.
Ну, то як визначено.
місцеві кошти? Поняли, що я хочу?
Вони можуть і зубопротезуватися, і лікуватися.
Вот, оце ви мені відповіли.
Я ж кажу, потрібна гранична сума.
Тобто на ці двадцять чотири тисячі будь, я розумію, на двадцять чотири тисячі вони можуть протезуватися або лікуватися, але в межах двадцяти, ну,
Що ви вона? Да.
Але лікуватися і протезуватися тоді вони можуть на п'ятдесят з лишнім.
ні, двадцять чотири на одну особу.
Да, да. Лікування. Плюс тридцять шість на протезування.
Ні.
Да, да.
Ні. Ні.
Ну, тут же ж сказано так.
То військовослужбовці окремо
Ну, військовослужбовці,
Ні, я за родичів кажу.
лікування. А це Антоніна Валерівна хоче, щоб була гранична сума двадцять
родичів я ж розумію.
Так.
чотири або на те, або на те. Я правильно розумію?
Тобто ці двадцять чотири може входити або протезування, або лікування, але не більше двадцяти чотирьох тисяч на одну особу з числа родичів.
Лік- Лікування та протезування.
Да.
Да, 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 родичам.
Ну, да, да. Так.
А військовослужбовці тридцять чотири за державні кошти.
За- І, два- і двадцять чотири за державу.
Ні, ні, ні.
Да.
Які двадцять чотири за державу?
Ен Це Зе У дає на сьогодні, дивіться.
То по Ен Це Зе У окремо, а це за міський бюджет.
Так ми ж ви ж кажете, що ви хочете, ви хочете обрати з міського бюджету військовослужбовців, тому що їх фінансує Ен Це Зе У, я так понял.
Щоб ми не, не фінансували подвійні. Так, правильно.
А кошти, які виділялись на військовослужбовців, перекинути на членів родин.
Роди, родини.
Так?
Так, щоб вони мали змогу.
Ну.
Ну, так.
Військовослужбовці по Ен Це Зе У можуть е, лікуватися двадцять чотири тисячі, протезуватися тридцять шість.
тридцять шість, все так.
Тобто, якщо він лікується і протезується, він може п'ятдесят-шістдесят тисяч да, на рік
Військовий, так. Це державні кошти, це не наші.
То по договору Ен Це
потратити.
Це, це, це не наші, да.
Зе У це
Це мене цікавить наші двадцять чотири.
Да, да.
міського бюджету не тронуть.
Чому, чому саме двадцять чотири? Тому що...
А наші, а наші кажуть, значить, треба определитися, ну, як ти кажеш, то есть, либо це у нас двадцять чотири тисячі, це сума і лікування, і протезування, либо ж це отдельно, де як по Ен Це Зе У,
Е, всього.
На одну особу.
отдельно лікування, отдельно протезування.
Ні, через або.
Ні-ні-ні, це у нас буде всього, всього, всього.
Всього через або, да.
Ну, тоді або, да.
Всі...
Або лікування, да, або.
А, а да, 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 Ілона Анатоліївна, тоді донесе, ну, до, до, допишете або лікування, або протезування.
Так, да, да, да. Гранична сума буде на одну особу.
Тобто, тому що, ну, буде незрозуміло, е, Різниця. І е, чому двадцять чотири? Тому що отталкуємося від суми ен це зе у. Є якісь е, зауваження, е, пропозиції? двадцять чотири чи менше, чи більше? Хто як?
А це була чотири тисячі гривень. Ви пропонуєте шість тисяч. Що це таке?
Збіль... з- Пенсіонери?
Це пенсіонери, е, категорія вісімдесят плюс, ветерани праці.
Це окрема категорія.
Да, да.
Це окрема категорія. У них була сума чотири тисячі.
На дві тисячі гривень підвищується.
Зараз просто мінімальний протез коштує три тисячі гривень.
Да.
Це одна половинка щелепи. Якщо вони захотять ще одну, то це вже буде зараз, ну, шість тисяч.
Ну і там определенна
Ну, тут понятно, це
Тому хоча б мінімально якось.
категорія.
вісімдесят і плюс, да?
Да. Ну, це шість тисяч.
Да.
Це...
Їх багато?
А сколько у нас, да,
У нас багато таких?
Ну, у нас в минулому е, році там сімнадцять осіб
вісімдесят і плюс?
Угу.
Це вони претендували, претендували на протезування, да?
протезувалось. Максимальна сума була у них сім тисяч чотириста дев'яносто одна гривня.
Це вісімдесят плюс сімнадцять? Чи всього сімнадцять?
Ні, у нас їх в черзі е, десь чоловік, мабуть, сімдесят, може навіть і більше.
Ні, які?
Ну, я помню, що Макуха да, колись доповідала, що денег не хватает, що желающих
Але вони, е, але вони повертали
Да, вони.
багато, що да, денег не хватает.
направлення, так як їм не хватало цієї суми чотири тисячі. Їм, вони приходили до лікарів, їм казали, що там, ну, більше, і вони не мали змоги доплачувати оці гроші, тому і
Я пропонувала так
Да.
ми і просимо, щоб збільшити
людей, та ради Бога.
Е, І у вас є кошти, ви
на...
Да, да.
перекинете з якогось напрямку е, на цей напрямок.
По шести тисячам питань взагалі немає.
Так, все, тоді та або е, лікування, б- протезування доповнюємо і доповнюємо з чотирьох на шість для категорії вісімдесят плюс і тих по переліку, які ви е, назвали. Так?
Да, да.
Все, можемо голосувати?
Інформацію погодити, так?
Е, А, інформацію погодити, внести зміни вам потрібно до порядку, так, мабуть? І винести на найближчий виконавчий комітет е, зміни до порядку.
Не Рада приймає, в прошлый раз було у нас, помнишь, не Рада приймає порядок чи ні?
А? Е, Вони вносять зміни на виконкомі е, в порядок, і потім ще ми вносимо в заходи по програмі на сесії. Так?
Так, так.
Ну, помню просто, ну, то...
Да, да. Ну, в принципі, е, е, ну, потрібно було б спочатку е, заходи, але так як е, таке питання, що чим швидше, тим краще, то нам трошки підуть на... Так, можемо голосувати, будь ласка. І в мене ще питання. Е, приймати участь у процедурі на, отрим-, на надання даних послуг можуть е, всі лікарні різних рівнів. Маю на увазі первинка, вторинка, е, т-, е, приватні лікарні на зубопротезування, лікування.
Якщо у них є спеціалісти, будь ласка, чому не можуть? Я по ен це зе у, якщо договір заключать, звісно.
Це прив'язується до договору?
Ні, якщо вони за місцеві кошти, ні.
На місце, за місцеві кошти не обов'язково до...
Я маю на увазі, якщо військовослужбовців
Ну, я за це питаю, да. Ну, то за державні зрозуміло.
А за місцеві кошти хто заключає договор з лікарнями?
від виконавчого комітету уповноважена особа.
Уповноважена.
Наша е, бухгалтерська служба, так? Тобто ми тут не прив'язуємося до ен ес зе у. Це наші власні кошти, і ми заключаємо договір.
Так, так, так. Ну, це як аптека у нас оренда.
Угу, угу. Так, далі. Друге питання. Друге питання можна я почну, а ви продовжите. На, на моє ім'я як голови комісії надійшла заява е, опікуна Черній, підкажіть, я не взяла з собою Черній Наталі, яка є опікуном е, своєї онуки, яка е, хворіє на цукровий діабет.
М, Я фамілію не писала.
Я вибачаюсь, мабуть, це персональні дані потрібно.
Я не писала фамілію, я просто законні представники.
Е, ви зможете? Не зможете? Е, ну, добре.
Ну, неможливо, що.
Добре, написала...
Я можу звук убрати, якщо.
Ні, то я вже там, де я е, озвучила прізвище. Але добре. Е, написала заяву про те, що помпа, яка потрібна дитині для нормального функціонування, інсулінова, вийшов, вийшов термін придатності і просить нас розглянути питання і надати матеріальну допомогу на придбання нової помпи. Так як у нас в порядку не було зазначено, що це можна придбавати декілька разів, просто надання помпи, а не написано одноразово чи там декілька разів, нам потрібно винести питання щодо внесення змін до порядку. Так, Ілона Анатоліївна? Будь ласка, тоді ознайомлюйте. Таких дітей у нас десять, да, в громаді? Да, да, так, продовжуйте.
Можна продовжити. Е, Ще хотіла е, доповнити, що е, цими е, законними представниками були надані нам гарантійні листи, які вже е, підкреслили, що вони вийшли з ладу, підтверджують, да, що вони вийшли з ладу.
Підтверджують, так.
У одних чотири роки був придбані ними в дві тисячі дев'ятнадцятому році е, ці помпи. Е, Також е, хочеться під, підкреслити, що е, зараз ще е, просять батьки придбати трансмітер. Е, За порядком нашої програми е, раніше виділялися кошти в сумі сорок дев'ять тисяч, але там не стояло питання про придбання ще окремо трансмітера. Трансмітер в інсуліновій помпі, він слугує для передачі даних про рівень глюкози і е, контролює рівень цукру в крові та автоматично коригує дози інсуліну. Тобто він є е, вкрай е, необхідним дітям.
Необхідним.
Е, е, Розмір матеріальної допомоги у нас з дві тисячі дев'ятнадцятого року не змінювався. Проаналізувавши на ринку всі цінові е, м, ціни і пропозиції, так, ми е, вийшли, м, що е, помпи коштують від шістдесяти двох тисяч до е, вісімдесяти шести тисяч шістсот, е, конкретно, от, наприклад, Медтронік, якими користуються е, дані діти.
Пропозиції. Ну, не коштують і дорожче набагато.
І во-, і, і також є е, за сто дев'яносто дві тисячі.
Е, А комплект трансмітера коштує двадцять три п'ятсот сорок. Для забезпечення дітей інсуліном ще іншими батьками також придб- е, придбалися а- Акучек. Е, Вони, у них е, термін гарантійний шість років, але вони також уже на ринку е, зараз постачальником відсутні, і їхня сума також зросла і коштує сімдесят три тисячі гривень така помпа. Це нам в- в майбутньому також ці діти звернуться, так як у них е, термін буде с- с- спливати.
Угу, угу.
Пропонуємо розглянути можливість надання матеріальної допомоги для забезпечення дітей не лише набором інсулінової помпи, а й комплектом трансмітера. І винести на розгляд виконавчого комітету порядок використання коштів зі збільшеною сумою матеріальної допомоги. Е, Набор е, Медтронік інсулінової помпи е, з- разом з комплектом трансмітера е, разом буде коштувати сто дев'ять тисяч сто сорок. Ну, хоча б е, зупинитися на сумі сто тисяч вже, я думаю, що це буде м, такою посильною допомогою, так як вони, да.
Посильна допомога бать- батькам або представникам дітей. Трансмітер, Віра Леонідівна, ви е, можете в двох словах пояснити, е, що це? Ну, наскільки, наскільки воно необхідне?
Я зараз я не скажу. Я от у мене тут ще, пробачте, Антоніна Володимирівна.
Угу.
Цей договор прокату, він йшов через лікарню,
Угу.
Так, вони брали його в лікарні і мають повернути.
так? Мають його повернути.
Сам помпу цю.
А зараз його стан цього, цієї помпи, вона ж вже не робочим, а тут оговорено, що його
Ну, він не роб-, не робоча вже.
В робочому стані.
е, перевірка справності препарату прокату, його з- зовнішнього вигляду здійснюється наймодавця в присутності наймача.
Угу.
І тут е, некоректно викладено в договорі, правда же?
Некоректно було ви- викладено е, с- той договір. Ну, так.
Так. Ну що, ви, якщо дві тисячі дев'ятнадцятий рік договору, сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, шість років, при гарантійному рем-, етому, використанні чотири роки.
Вже два роки, як, е, да, гарант, термін гарантії сплив.
І що вони повернуть в цю лікарню, і як вони повернуть, і для чого взагалі, це зрозуміло.
Я, я думаю, що е, відділ охорони здоров'я е, нада- на- надасть лист на лікарню з підтверджуючими документами, а саме технічні характеристики, які надала відповідна організація, про те, що на сьогоднішній день ці технічні засоби не е, працюючі. У них є такий висновок, е, з- і хай лікарня вирішує питання. Ну, це нелогічно, коли...
Да, да. А то, що там е, пристрій ще один, це контролюється рівень цукру.
Так, та я просто що- я розумію, що це.
Та рівень цукру у дитини або підлітка там е, на той час, е, коли він його вимірює. Це може бути ранок, це може бути вечір, не- чи там його стан погіршився, він хоче визначити, який у нього рівень цукру в крові.
Угу.
Тому цей прилад, воно Без нього не, м- да, да, да.
Ну, це більш сучасний такий прилад, який виводиться навіть на, на телефон, і можна контролювати стан цукру в крові.
Без нього неможливо просто.
Це коли розповідають батьки про те, що дитина може заснути і, вибачте, сахар падає і не можеш контролювати, можуть бути різні, так, різні, різні негативні наслідки.
Помпа разом з приладом. Тому так буде правильно.
А цей прилад саме дасть возможно, можливість навіть виводити на телефон і контролювати рівень цукру. Це полегшить, я думаю, життя дітей, що є головною задачею. Е, є запитання?
Ілона Анатоліївна, пробачте.
А, да, да, будь ласка.
Оцей проект договір прокату, він буде обновлюватися, да? І знову ці помпи будуть через лікарню, через управління охорони здоров'я.
Ні, вони просто здадуть по, по...
От, от щас зараз, щас зараз буде протікати.
Зараз, яка, яка зараз процедура? Яка процедура?
Або ну, опять через лікарню.
Поясніть процедуру, процедуру надання коштів.
Вам потрібен, вам потрібен фахівець, ендокринолог там, чи е, інженер якийсь, щоб напряму управління охорони здоров'я видавало ці помпи
Ні.
Ми надаємо лише матеріальну допомогу
за договором.
На картку.
на купівлю цього.
Ага, ви на картку.
Да. І вони своїм кардіологам, о, ендокринологам.
На, да. Вони вже докладають гроші, самі купляють і їм будуть встановлювати цю помпу лікар, який лік- їх лікує, е, ендокринолог. Тобто це в кожного свій визначений, в когось в Миколаєві, може в когось в Києві, в когось.
І саме той препарат...
Да? Та да, договір прокату, він потрібен взагалі?
Вибачте.
Та його зараз не буде.
Не буде. Оце щас це ж теж.
То тоді просто так було.
Да, ні, ні, його не буде. Вони, вони кошти перекидають на картку, і батьки вже тоді співпрацюють і саме
Все.
Ми надаємо лише
ставлять ту помпу.
Значить, договору цього не буде,
матеріальну допомогу на
Да.
помпа, вероятно, з, з этим, з апаратом додатковим буде.
І помпа саме та, яку рекомендують.
Да.
Вони різні фірми, але ж там дивляться вже, яка потрібна.
Да, да, да.
Є запитання?
І в середньому можна почути ще, яке, яка сума взагалі у нас буде для цього виділена?
Да, да, да. сто тисяч.
сто тисяч на одну особу.
На, на особу. Да.
на одну особу.
Оцо, ос, а осіб скільки?
Зараз дві.
Ну, їх десять. Зараз дві просить. На, конкретно зараз дві, але в майбутньому там ще будуть е, діти, у яких закінчуватиметься термін придатності отих помп, які вони купляли пізніше.
Просять дві, це по заяві. По
Да.
Да.
заяві. А взагалі у нас таких діток десять, да?
Але там є інші фірм, фірми-виробники, так?
Ну, там трошки дешевше, інші мож- можуть коштувати, от як Акучек сімдесят три, сімдесят шість, там різні.
Ну, ви...
Ну, на сьогоднішній день була така інформація по ціні, яку надали.
Ілона Анатоліївна, а вік дитини оговорений, це тільки дитячий вік, від до
Да. До
До
вісімнадцяти років?
повноліття.
вісімнадцяти років.
До вісімнадцяти.
До повноліття.
Діти, яким е, за, ми за місяць попереджаємо, що е, ва- ваша дитина вже досягла е, вісімнадцятирічного рі-, ро-, е, е, віку, і тому, ну, ми вже не можемо співпрацювати потім, коли вони вже досягають вісімнадцятиріччя.
Угу. Ну, ціни з сорока шести до вісімдесяти шести, з сорока дев'яти до вісімдесяти шести піднялись, плюс е, інші препарати.
Ну, на сьогоднішній день, да, на, на жаль, отака ціна і потрібно.
Угу.
Під- Підтримати.
Тобто, я так понял, ми даємо просто гроші.
Додаємо кошти і вносимо зміни до порядку, де ми, мож, де ми можемо е, прописати, що не разово.
З Гончаровой разговаривать по этому поводу, да?
Да, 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 да.
Можно? Ну, потому что я знаю, она раньше всегда казала, що ми не можемо просто гроші дати. Ми можемо купити, допустим, і видати.
Ми даємо як матеріальну допомогу, і вони
А
Якщо не.
придбають.
як ми прослідкуємо, що ці кошти використані саме на придбання помпи?
Ні, ну це надо, як я би це робив по-другому.
Але нам потім е, повертають документи, е, які е, е, вони
Він прийшов, встановив, потім перечислили кошти. Як ми можемо бюджетні кошти кинути, потім він не встановив. Як ми
Ілона, а яким документом це буде
приносять нам
Не знаю.
е, обговорено, що вони
їм акт прийому передачі
Ну, все ж розказую.
акт прийому передачі?
ра- разом з помпою фірма присилає з актом прийому передачі.
Ага.
Вони потім, е, підтверджуючи документи, е, доносять, ми їх за- е, до заяви цих справ, да, до нас в відділ.
До вас, до вас, до, до, до відділу охорони здоров'я.
І у нас ці справи зберігаються.
Ви сплачуєте вже після того, як вони отримали ці помпи, да?
Е, Вони, ми надаємо матеріальну допомогу.
Ну,
Вони вже потім е, докладають кошти свої і куплю- купують.
чим звітують за ці кошти.
Ми не входимо там.
Ілона Анатоліївна, ну тоді повинен бути затверджений якийсь порядок.
Ну да. Ну, то есть, це ж бюджетні кошти.
Тому що от якщо у нас не буде договору наймача і надавача, то тоді повинен з вашого боку якийсь договор між вами і тими е, е, користувачами, які будуть використовувати ці помпи, щоб вони, от яким документом вони вам обязані ці документи представляти.
Цей порядок.
Він сто тисяч получив і до свидання. А ви ж повинні якось проконтролювати.
Ні, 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 буде, буде, значить, складений договір про те, що вони
Або договір, або якийсь порядок.
Ну, прописано, да, що
А Ми можемо, ми можемо просто в порядку, в який ви зараз вносите зміни, ви пропишете, що да, заключається договір між е, ну, вами як там, чи представником і
в порядку про- пропишемо. Але договір тоді вже буде між виконавчим
Ні,
чи від між виконавчим
комітетом.
ясно, то
Да.
комітетом, так, так.
повинна бути зворотня інформація, да.
Та підтверджуючи документи про отримання чи придбання, ну, це може дійсно. Е, да.
або про звітування коштів на витрачене.
Ну, це просто питання реально. Тобто державні кошти, тобто вони зараз по закону всі сплачуються після.
Да, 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 да. Ну і ви. Угу.
Тобто чоловік отримав, тоді може, вони можуть проплатити за нього, допустим, кошти. А так просто кинуть на карточку, ну це питання постійно розглядається.
Угу. Хорошо, тоді до- договор допишете і на найближчий виконком до порядку внесення зміни, а саме по, е, скільки раз ми можемо надавати помпи ці, ну, я думаю, і е, вартість, чи вартість ви не вписуєте, да?
Ми просимо сто тисяч в середньому.
Угу. І е, у- е, договір між.
Якщо е, цей е, прилад буде коштувати, там в, в положенні прописано, якщо е, прилад буде коштувати менше, аніж сто тисяч, вони зобов'язуються е, лишні гроші повернути на рахунок е, назад в міський бюджет.
Угу. Угу. А е, придбання ем, Дру- Друге, що ми додаємо, як називається?
Трансмітер.
Трансмітер. Ми ж то даємо не повну суму на придбання трансмітеру. Якщо будуть питання, наприклад, грубо говоря, сімдесят шість тисяч вона купить е, помпу, яка їй потрібна, а на інші кошти вона по- за повну вартість купує трансмітер. От зараз ми даємо не повну вартість трансмітера, батькам потрібно буде ще докласти. Отут треба буде подумати потім, як зробити. Ну, поняли суть?
Так.
Ну, це вже в подальшому, ну, зараз е, ми виносимо дані е, питання, а
Може, все ж таки орієнтовну суму забити і все. Там уже хто що хоче.
ну, от вони так і пишуть, сто, вони пишуть сто, сто, сто тисяч, да, на одну особу.
Ми, пи- ми просимо сто тисяч, якщо просто сума ця перебільшує, вони повертають залишок.
Є запитання? Можемо голосувати?
Хорошо, да.
Будь ласка.
Поговорили.
Так. Можемо голосувати? Так, і на найближчий виконком, так? А, і потім вам треба буде в заходи на сесію внести в програму. Угу. Е, все, наші питання. Наші питання закінчились. Нам просто треба було під виконком провести е, дану комісію.
Я